Цієї п'ятниці спливає ультиматум, який Трамп дав Путіну, що або він припиняє вогонь, або він посилює санкції. От як ви вважаєте, Трамп наважиться посилити санкції проти Росії?
На мою думку, ні. Мені здається, що між ними є якась домовленість і, ну, на жаль, Трамп не виправдав своїх очікувань. Всі надіялися, що він, як і говорив, за 24 години припинить війну, як тільки його оберуть, але маємо, що маємо.
Ні. Знаючи Трампа, щось він не дуже спішить проти Росії щось робити.
Дуже б хотілося цього і якомога швидше, не для того, щоб даже когось наказати, але, можливо, це якось буде сприяти закінченню війни.
Я думаю, що це ніяк не відобразиться на нас. Він посилить, але і з іншого боку десь послабиться.
Не посилить. Чому? Тому що це тільки розмови, розмови, розмови. Це вже тягнеться більше, ніж півроку. Як тільки він прийшов до влади, і це все діло розмовляють, розмовляють, вони просто захищають свої інтереси цією війною, прикриваються.